Так, все. Вернемося, подивимося, що там робиться. Цікаво, люблю ці вулички. Люблю. Такі вони цікаві. Теплі такі вулички. Затишні. Прикольно. Як у селі. <laughs> Асфальту тут ніколи не було. Ну, це такі вулички. Насипали каміння. Асфальтом тут не пахло. Ну, що ж. Насипано, хоч і те, і то, слава Богу. Грязюки, мабуть, тут немає. Не знаю, я тут ні разу не був за все життя. Ні разу тут не був за все життя. Прикольно. Хто не ходив, то тут, звісно, не впізнає. Ну, значить, і не треба. Тут асфальтик. Приємно перейти від ґрунтовки кам'яної до асфальту. І тут я ніколи не був. Песель.
Ага. Будинки старі, навіть видно, що покинуті.